У нас для вас є іще один ексклюзив. Поки на кожному ефірі кричать про мінімальні зарплати та неможливість на них вижити, ми почули про шалену бійню за одну вакантну держпосаду директора із ставкою в пару тисяч гривень. Отже, директором чого державного бути, виявляється, сьогодні престижно.
сто човнів – це вже сто тисяч доларів за місяць.
Справжня схема і корупційна вертикаль, які головні міністерські вимоги до директорів національних парків.
Завдання керівника – це не тільки створювати конфлікти, а шукати е, механізми, як їх вирішувати.
І що це означає, зі слів компетентних посадовців?
Далі ці, ці кошти йдуть куди? Через міністра, так само вони йшли на е, Кабінет міністрів України.
Люстратор уже розповідав про знищені ліси карпатських заповідників. Ми продовжуємо стежити за цією темою, але цього разу підготували матеріал з півдня України. Теплий Татарбунарський край, Одеська область, Національний природний парк Тузловські лимани. Про лисі Карпатські гори не говорив хіба що лінивий. І поки міністру екології та природних ресурсів Остапу Семераку особисто не показали суцільні пеньки на території парку Гуцульщина, він нібито відмовлявся вірити у тотальну вирубку. Результат такого собі прозріння – звільнення директора. Невдовзі у Мінприроди вирішили замінити керманичів одразу кількох національних парків. Очевидно, про всяк випадок.
Ми сьогодні розпочинаємо третій етап засідання проведення е, конкурсного відбору е, кандидатів на посади директорів національних природних парків, які відносяться до сфери управління Мінприроди України.
Я не є членом комісії, я хочу зробити зауваження, тому що тут представники преси
Це Ірина Віхрестюк, заступник директора Національного парку Тузловські лимани, природознавець і журналіст за сумісництвом.
стосовно того, що в Національному природному парку Тузловський лиман було суттєве порушення. Була кандидатура, я є журналіст Вихрестюк Ірина Михайлівна.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Шановна преса, Вихрестюк, да, вона є журналістом, але вона є заступником директора Тузлівських, Тузлівських лиманів, яка без дозволу на те приїхала, без дозволу Мінприроди, приїхала у відрядження чи за власною заявою непогодженою на засідання конкурсного комітету.
Є журналіст і заступник директора національ... директора національного.
Я також для преси роблю таку заяву.
І аби ви зрозуміли, що відбувається, незадовго до цього конкурсу я зустрічався з Іриною на території парку Тузловські лимани. За інформацією заступника директора, тут так само пиляють величезні кошти через знищення всього живого. Ось вам невеличкий приклад. Ці кадри назвемо так «Один день із життя природозахисника».
Вы находитесь на территории парка.
Нет, мы вот там находились.
Вы находитесь на...
Сними. Выключи, говорю, блядь.
Стоп, стоп. Чего забирать?
Ви заберіть відео, бо зараз не получите як у цьому Приморську.
Что я должен забирать? Что получу я?
Житель. Ви знаєте, що я можу вилами попасти? В цьому Приморську.
Опа, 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 ничего себе.
На цьому відео виконувач обов'язків директора парку Іван Русів особисто разом із заступницею Іриною Віхристюк на свій страх і ризик протистоять браконьєрам. Вже складається враження, навряд чи це та робота, про яку мріють ось ці конкурсанти, і якою так хочуть займатися ці потенційні директори. Але все одно намагаються сподобатись членам комісії. Ви тільки послухайте.
Я думаю, на перш, це перш, першочергове завдання. Проводить освітницьку людину, роботу з людьми, общатися, е, я знаю, ну от, починаючи з шкіл, з дітей шкільного і дошкільного віку.
Директор национального парка. Вы находитесь на территории парка.
Нет, мы вот там находились.
Вы находитесь на территории национального парка.
Мы на... Сними. Выключи, говорю, блядь.
Национального парка. Вы находитесь на территории национального парка.
Я говорю, я пришел шакала сюда стрелять.
Документ, документ, документы.
Я неправильно вам...
Доку, документы, документы, пожалуйста, предъявите.
Завдання парку. Е, Збереження, е, збереження і е, відновлення е, існуючого е, е, генофонду рослинного тваринного світу.
Для довідки, Іван Русів нині виконувач обов'язків директора Національного парку Тузловські лимани. Єдиний із тридцяти семи директорів національних парків, підпорядкованих Мінприроди, хто є доктором наук. Крім того, автор п'яти книг, має почесні відзнаки та дипломи. Так от, на своїй сторінці у Фейсбуці стосовно вищезгаданого конкурсу Русів висловився так.
Я на конкурс не подавался, поскольку считаю, что вакантной должности директора в нашем парке нет. Пока я занимаю эту должность и не уволен министром в законном порядке.
А тепер до головного. Чим і кому не вгодив чинний директор? За словами Ірини Віхристюк, це Віктор Васильович Канцурак, колишній директор департаменту заповідної справи Мінприроди, а нині заступник міністра. З відкритих джерел відомо, за часів Януковича Канцурак фігурував у досить гучному корупційному скандалі із закупівлею супутникових знімків території України. Ціна питання майже п'ятдесят мільйонів гривень. Нині з цього приводу його перевіряє НАБУ. І начебто чиновника відсторонили.
У дві тисячі чотирнадцятому році, після Революції Гідності, пан Канцурак, боячись люстрації, тікає в Кабмін.
Ось. І е, перебуваючи там, він так само в Кабміні е, курував питання, що стосувалися Мінприроди. І він до цього часу має відношення до кадрових призначень. І е, кадри призначають ті, які будуть потім а, діяти в цих схемах. Це однозначно.
То есть вы имеете в виду сейчас кадры, это директора вот подобных парков, подобных объектов?
Тому так, да, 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 да.
А схеми, до речі, досить прості і нехитрі. Ірина Вихрестюк показує на прикладі.
На оцій акваторії в період вилову кефалі сто човнів. Да?
Это сейчас условно или это реальная цифра?
Ні, це реальна цифра.
сто човнів?
Від, від, від сімдесяти до ста човнів. Фактично дозвіл мають тільки три підприємця, два підприємства, один підприємець.
Отже, звідки взялися ці сто човнів? Це місцеві жителі, які, за словами Ірини Вихрестюк, за певну плату у підприємців купують дозвіл ловити рибу.
Що відбувається? Да? Ну, уявімо, півтора місяця, півтора місяці активного вилову кефалі, коли може бути там, наприклад, сто човнів. Е, і з кожного човна вони платили вісім тисяч гривень.
В тринадцятому-чотирнадцятому роках такий собі дозвіл коштував тисячу доларів з одного човна.
сто човнів – це вже сто тисяч доларів за місяць. Е, за півтора місяця це сто п'ятдесят тисяч доларів, які фактично потрапляють трьом підприємцям. Що далі відбувається? Формуються певні потоки, які потім відвозяться куди? В департамент заповідної справи. Далі ці кро-, ці кошти йдуть куди? Через міністра, так само вони йшли на е, Кабінет міністрів України.
Всі схеми з конкретними прізвищами Іван Русів вивішує на своїй сторінці у Фейсбуку. Інформація з його стрічок у соціальній мережі – готові матеріали кримінальних справ. Звичайно, що такі несистемні працівники, наче кістка у горлі. А відтак...
Канцурак намагається зараз, е, ну, також по-європейськи, с-, е, провести так званий конкурс. Але, е, повірте, ми вже побачили багато невідповідностей, і ми розуміємо, що цей конкурс, який намагаються зараз провести, це можливість фактично знищити останніх природоохоронців галузі і завести своїх управляємих людей.
Люстратор вирішив побачити все на власні очі. Скажу так, реалії набагато сумніші. Лиман на час нересту стає прихистком для риби, але дуже швидко перетворюється на пустелю.
На цій прориві відбувається промисловий вилов кефалі. Перекрита прорва порушила водообмін лиману із морем. Той просто починає висихати, внаслідок чого гинуть усі важливі мікроорганізми. І такий собі катаклізм, як і решта проблем, відбувається з легкої руки міністерських чиновників.
Чому не може нормально функціонувати національний природний парк? Тому що в нас немає надважливих документів.
А тепер максимальна увага. Ви тільки уявіть, національний парк не має меж. Точніше, де-факто вони є, де юре ні. І це головна причина усіх бід.
Отакий ось проект організації території, фактично, він, держава заплатила в цінах дві тисячі дванадцятого-дві тисячі тринадцятого року дев'ятсот тисяч гривень. Тобто це не немала сума, але у нас зараз дві тисячі шістнадцятий рік, і ми до цього часу не маємо цього документу.
Так если она заплатила, почему его немає? Его должен кто-то принять?
Так, його має прийняти той же самий, підписати Мінприроди. Але до цього часу вони не підписують цей документ. Не підписавши проект організації території, ми не можемо зробити наступний крок. Наступний крок – це документ, який називається проект землеустрою. Тобто в результаті проекту землеустрою у нас мають бути винесені межі в натуру парку. Поки ці межі в натуру не винесені, будь-який браконьєр може виграти суд і сказати, у вас межі не винесені, і взагалі вони всі говорять, що парку немає.
Вы находитесь на территории парка.
Нет, мы вот там.
Вы находитесь...
Сними- Выключи, говорю, блядь.
Стоп, стоп.
Тим часом в міністерстві граються в конкурси. Підходжу до головуючого Віктора Вакараша, аби поцікавитись взагалі доцільністю цього заходу. Адже, виходячи з того, що я почув, побачив, новий директор нічого не змінить. Одна минута. Скажите, а какая необходимость а, сейчас назначать директора на национальный парк Тузловский лиман, если там уже есть директор?
Там нету директора, там есть исполняющий обязанности директора.
Но в целом министерство довольно его работой? Потому что я знаю, что он кандидат наук, есть множество докторов.
Питання в тому, що він, він, по-моєму, навіть доктор наук. Питання в тому, що е, завдання, завдання керівника – це не тільки створювати конфлікти, а шукати е, механізми, як їх вирішувати.
Цікаво, в контексті озвучених Іриною схем Віктор Вакараш зараз кого має на увазі і про які механізми йде мова.
Якщо ви говорите про Русєва, конкретно з ним була не один раз розмова про те, що, будь ласка, ти готовий, подавай заяву, приймай участь, вигравай, якщо ти нормальну конкурсну пропозицію надаси, і будеш там директором.
Я не проти конкурсів. Деякі парки, як от Гуцульщина, і справді потребують так званого перезавантаження. Але щось підказує, ну хоча б, якщо подивитись і послухати конкурсантів, навряд чи це приведе до кращих змін.
Збереження е, Збереження і е, відновлення е, існуючого е, е, генофонду рослинного тваринного світу.
У міністерстві мені так і не пояснили доцільність пошуку нового директора для національного парку Тузловські лимани, коли проблема не в керівникові, а в самому міністерстві. Це я про досі не підписаний проект організації території. Ну хорошо, а как вы прокомментируете вот этот проект организации территории, который, который д- должны были утвердить еще как бы там?
Мы ничего не должны утверждать. Мы должны рассмотреть, и если есть замечания, отправить на доработку.
Ось так. Щось підказує, що влаштовані конкурси – це чергове замилювання очей, яскравий приклад розстановки своїх на потрібні місця, які не будуть задавати зайвих питань, лізти куди не слід, або, як я почув, створювати конфлікти, а не шукати механізми їх вирішення. Люстратор продовжує стежити за цією темою.